І так, добрий день, дорогі мої. У мене вчора день народження, мені чоловік подарував квіти, я вам потім покажу. Ну, менше з тим, не так важливо. Пам'ятаєте, я пекла баклажани, пекла перець. Сьогодні, нарешті, я стала той перець, переблендувала, сюди докинула ще цибулі, дві штуки великих, також переблендувала. І зараз я то все кидаю на вогонь. В сковороду кинула олійки. Ось це я переблендувала, кинула олійку оливкову, хоч я її не дуже люблю, але в принципі у мене дуже смачна олія. Пані Ларисо, говорю для вас, у мене олія смачна. Але я все рівно не люблю оливкову олію, я люблю олію нашу соняшнику. І хай воно тут тушиться. Зараз ми посолимо, поперчимо, додамо спеції і буде нам щастя. Так, в нас тут лишилося на дні ще трошки, я його не вибрала, тільки із-за того, що я зараз кину сюди свіжі помідори. Я вчора зі своїм чоловіком їздила вдруге, ну, в районний центр, так, ні, було б то скоріше обласний центр, до лікарні. Він їхав на контроль, брав свої аналізи, таке всяке. То ми їздили. І по дорозі, коли верталися вже додому, ми купили ці помідори. Вони дуже смачні, дуже гарні. І тепер шкодую, що я не купила їх багато, але нічого, поїдемо, воно недалеко від нас. То містечко, яке ми проїжджали, кілометрів десь 20, напевне, а може й того менше, не знаю. Ну, близько, одним словом. То ми поїдемо і закупимо. Дуже смачні помідори. От я взяла дві такі помідорки, і я їх проблендерую і також висиплю до цього, до нашого перцю і наших баклажанів. Окей, то все я зробила, більше не треба. Зараз то все помию, почищу. Це також сюди поставимо. І займемося обідом для мого чоловіка, який щойно прийшов з роботи. І так, мої милі, я все то кинула сюди. Зараз я посолю. Оце трошечки води влила, пополокала на мій блендер і кинула все, всі захист, все, що в ньому було, сюди. Ой, тут, бачиш, трошки згоріла мені цибулька. Кинемо сюди, потім викинемо. Окей, помішали. І зараз солю, перчу, даю всякі Приправи. І лишаю, хай воно трошечки повариться. Хоч воно вже все попеклося. Так, трошечки, трошечки, щоб набрало якогось смаку. Тут є мої, так, бачите, я солю. Ага, я солю. Зараз буду і мішаю відразу. Зараз буду перчити і додавати трави. Потім пробувати і будемо думати, що ще маємо сюди дати. Угу. Перчу. Ну, я не вмію так робити, як роблять другі. Поназбирують, поназбирують, понакидують. Я роблю, відразу кидаю, відразу шукаю. Одним словом, <laughs> роблю так, як роблю кожен раз. Поставимо це сюди, перемішаємо. Дамо сюди ще орігано, орігано, орігано non lo so, як правильно. Ну, і щось дамо. Куркума. Куркума. Дамо трошки куркуми, багато ні. Окей. Куркума не зашкодить, вона корисна дуже. Дамо сюди орігано. Це що таке? Це пеперончино. Опа. Даємо сюди. Це є тімо, це наш чебрець. Багато не даємо. Даємо паприку солодку, перець солодкий болгарський сушений. Ну, у мене вже його немає, напевно. Ні, ще трошки є. Окей. Даємо, також даємо сюди, даємо, що це таке? Часник сушений. Окей.
І я не знаю, що це таке зензеро, але я його трошки дам. І подивимося, яке воно буде на смак. Перемішаємо і хай воно нам трошечки провалиться. Тут одні сирі є тільки помідори. От вони мають зловити то все і зробити таку ікру, яка нам пасує. Тепер пробуємо. Зараз я візьму ложку і пробую, що нам бракує. Солі бракує. Окей, ще солі бракує. Ще бракує перцю. Окей. Угу. Перцю мішаємо. Кладемо на малесенький вогонь і накриваємо кришкою. Окей, забираємо ложку. Кладемо його сюди, пробуємо, чи я добре дала солі. Треба, щоб воно проварилося трошки, щоб помідора зробилася така, як треба. Але я би, знаєте, ще що хотіла додати? У мене є така японська страва, я не знаю, де вона в мене є. Ну, десь є. Зараз подивлюся. О, оця. Отака японська страва, таке суго японське. Зараз я подивлюся, яке воно на смак. Треба маленьку ложечку взяти, і ця налізе. Угу. І я дам буквально, то певно забагато буде, пів цієї ложечки. Тоді воно буде мати таку. А я все подивлюся, все одно робимо для себе. Це в нас буде така ікра. Тут о. Я та ніби вгадала. Отак. Ще би хотілося орігано, але в мене нема. Я віддала все своїй норі, своїй невістці. Ми переїхали на нову квартиру, і я її віддала. Так що хай воно все вариться, я накриваю кришкою. Я поставила на малий вогонь і накрила кришкою. Це все закриваю, це кладу в холодильник, це кладу все на місце. Окей.
І так, поки в нас вариться ікра, я перемолола м'ясо, до м'яса додала перемелену цибульку з чесничком, зараз солю, перчу і додаю всяких спецій. Сюди я додала сіль, перець. У мене є така приправа для м'яса. Я сюди також її даю, замість всяких других спецій. Мій чоловік її дуже любить. Так. І добре вимішую. Окей. Багато не даю, трошки. Він не любить багато спецій. І в нас виходить отака приправа, такий фарш до наших лінивих чебуреків. Окей. Подивимося, що ще бракує. Солі ще бракує. Трохи досолю. Ще раз помішаю. І будемо робити ліниві чебуреки. Мию руки. Або лаваш, або такі палянички. Отакі, бачите? Змочили їх. Чим ви думаєте? Візьму ложку велику, змочили їх олійкою. Беру ложку і кладу сюди фарш. І кладу фарш. І робимо такі ліниві чебуреки. Закриваємо. І ось тут нам треба було що зробити? Дати багато водички, щоб вони нам не розкрилися. Приліпити їх. Я, певне, візьму сюди ще. Так ми зробили і кладемо. Недобре ми зробили, бо нам буде тікати сюди, а воно не має тікати. Отак, значить, більше треба намочити. І кладемо сюди. Отак. Окей. І знову кладемо м'ясо сюди. Отак.
І що робимо? Змащуємо отут краї. Можна не рукою, можна, ну я рукою роблю. Я собі роблю, ні? І я буду тут їсти. І мій чоловік. А не схоче, то буде голодний ходити. Проблема. Так, закриваємо і пхаємо в цей. Подивимося, якщо вона не вийде, то ми далі робити не будемо. А якщо вийде, то будемо робити далі. Пхаємо в духовку. По дві штуки, бо в нас духовка мала. Дорогі мої, ми зробили ліниві чебуреки. Отак вони виглядають. Що з одного боку, що з другого боку. Які всередині зараз будемо їсти. А це я дала ікру нашу, яку ми робили овочеву, і наші ребра. Не наші ребра, м'ясні ребра. Ми їмо то все отак. Подивимося, як воно нам буде смакувати. Якщо буде добре смакувати, то я вам буду говорити: робіть. А ні, то ні. Пробуємо.
Переживала вже добре живуть.
Хочу вам сказати, що я тільки вкусила і мені вже смакує. Дуже добре. Гаряче. Хочу вам сказати, що і всередині воно має жир. Цибулька там дуже добрі, дуже добре. Робіть, беріть ті тортеліні, кидайте туди фарш, трошки більше дайте до фаршу ще водички, щоб середина була більш така рідша, більш така. А самі тортеліні і печіть, не смажте на олії, печіть в духовці. Дуже добре. Дуже добре. То ми пили каву.
А то вовка.
Я з вами прощаюся. Раджу вам робити такі, тому що ми люди, ми також хочемо, жінки, ми хочемо відпочити, а не вічно робити, робити, робити. А це скоренько. Рано встали, маєте ті тортеліні, сюди-туди, і вже є чебуреки. Дякую вам за те, що заходите на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, я вам буду тільки вдячна. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, Божої благодаті, щасливої долі. Я з вами прощаюся, а нам кажу смачного.